Нічний обстріл Донецька. Місцеві кажуть, так сильно та довго ще не стріляли. Десять днів відпустки і знову на фронт. До Донецького аеропорту повертається хмельничанин Олександр Курбасов.
Так що з ними треба, я ж кажу, менше договарюватися, а давати команду і виганяти їх.
двадцять п'яту річницю падіння Берлінської стіни відзначили і у столиці Німеччини, і в світі.
Нам потрібні мости, а не мури.
Відбудовують і надбудовують. Столичний будинок профспілок, який згорів у лютому, стає на поверх вищим.
Там действительно что-то не на крыше достроено.
Підсумки неділі дев'ятого листопада. Вітаю вас. За минулу добу в зоні ато українська армія втратила трьох бійців, ще тринадцятьох поранено. Сьогодні загинули два міліціонери з Полтавщини. А під час обстрілу в районі Павлополя загинув мирний житель, повідомляє штаб ато. У Донецьку цієї ночі стріляли сильніше, ніж будь-коли. Докладніше про події в зоні антитерористичної операції Юлія Шестакова.
На цих кадрах нічний обстріл Донецька. Стрілянина не вщухала протягом восьми годин. Такої напруженої канонади місто ще не чуло, кажуть донеччани. Залпи чули в Кіровському, Куйбишевському, Будьонновському та Пролетарському районах міста.
Сили антитерористичної операції продовжують боронити мир на сході України. В той же час бандити нищать інфраструктуру Донбасу, вбивають мирних людей, руйнують їх домівки.
А на цих кадрах бойовики намагаються завантажити Б Т Р, відбитий у сил АТО. Ось так у Донецьк в'їхала колона військової техніки. Розпізнавальних знаків немає. В Ер Ен Бе О не виключають, що бойовики можуть вдатися до провокацій та терактів, а це може стати приводом для введення на схід України російських миротворців. Збільшення кількості озброєння та солдатів зафіксували представники моніторингової місії О Б С Є.
В районі Макіївки на території, яку контролюють бойовики так званої Д Н Р, була помічена колона з більш ніж сорока вантажівками, частина з яких перевозила важке озброєння.
Саме сто двадцятидвохміліметрові гаубиці. Також монітори О Б С Є зафіксували в колоні солдатів у темно-зеленій уніформі без розпізнавальних знаків. В самому Донецьку на перетині вулиць Ленінська та Купріна спостерігачі зафіксували колону з танків, яка складалася з чотирьох машин Т сімдесят два та п'яти Т шістдесят чотири.
Помічена спостерігачами О Б С Є техніка належить Д Н Р, а її переміщення пов'язане з ротацією. Таке повідомив заступник командувача сил донецьких терористів Едуард Басурін, пише РІА Новості. Бойовики здійснюють обстріли позицій сил АТО в кількох напрямках – у Донецькому, Дебальцевському, в районі Первомайська, в напрямку Маріуполя та станиці Луганської. Юлія Шестакова, Перший національний.
десяте листопада, тобто завтра, останній день, коли мають бути встановлені результати позачергових парламентських виборів. Голова Ц В К Михайло Охендовський прогнозує, завтра ввечері Центрвиборчком офіційно оголосить результати в загальнодержавних багатомандатних виборчих округах.
Що
Щодо одномандатних, Ц В К ще не отримала всіх протоколів з мокрими печатками. На кількох за рішенням судів перераховують голоси. Цей процес, за словами Охендовського, може затягнутися на місяць. Тому ті мажоритарники, яких обирали на цих округах, ймовірно, стануть до роботи пізніше.
вся Верховна Рада, ми з вами з самого початку виборчого процесу говорили, не зможе на першому засіданні зібратись у складі чотирьохсот п'ятдесяти народних депутатів України, який передбачений Конституцією України. Всього за результатами цих виборів було обрано чотириста двадцять три народних депутата України замість чотирьохсот п'ятдесяти. З них деякі народні депутати вже очевидно зараз, е, зможуть приступити до виконання своїх повноважень пізніше, ніж усі їхні майбутні колеги.
Повторно підраховують голоси на окремих дільницях тридцятого округу, це Дніпропетровська область, та п'ятдесятого Донецька. Голова Ц В К заявив, що через таке рішення на нього чинять тиск. Далі цитата. «За останній тиждень мені неодноразово натякали на те, що моя принципова позиція викликала серйозне невдоволення голови Дніпропетровської облдержадміністрації Ігоря Коломойського». Кінець цитати.
Дуже не хотілося б, щоб, е, будь-які особи, незалежно від їх посадового становища, незалежно від того, чи перебувають вони на державній службі або не перебувають, вчиняли спробу тиснути на Центральну виборчу комісію з метою встановлення тих або інших результатів виборів по окремим одномандатним виборчим округам. По-перше, за такі спроби передбачена кримінальна відповідальність. Разом з тим, е, також не хотілося б, щоб подібні спроби просто дестабілізували психологічну атмосферу в Центральній виборчій комісії і, е, не давали членам комісії можливості зосередитись на виконанні їх прямих службових обов'язків.
Ограничусь известной народной поговоркой «на воре шапка горит». Стоило в прессе появиться сообщением о том, что по поводу деятельности господина Охендовского ведется расследование, как это сразу вызвало его неоправданно бурную реакцию.
Бійці добровольчого батальйону «Айдар» покинули Запорізький алюмінієвий комбінат, яким володіє російська компанія «Русал». Зайшли на територію підприємства айдарівці вночі. Пояснюють, отримали інформацію від працівників заводу та місцевої самооборони, що зі складів підприємства невідомі вивозять продукцію. Через деякий час на місце під'їхали бійці спецпідрозділу «Сокіл» та представники військової прокуратури. Правоохоронці заявили, якщо бійці «Айдару» добровільно не вийдуть, завод штурмуватимуть. Після переговорів айдарівці пішли, кажуть, свого добилися. Інформація про ситуацію на заводі набула розголосу.
Знали о том, что есть определенная информация о том, что склады забиты материалами, медью, там, алюминием, а особенно то, что там, допустим, где-то было использовано в раньше производстве, и оно было списано. Мы хотим, чтобы приехал представитель промполитики, чтобы он, допустим, скажем, где-то принял государство какие-то меры к тому, чтобы завод и дальше не разворовывался. Для того, чтобы дальше завод, по большому счету, не стал просто-напросто груда кирпича. Для того, чтобы хотя бы немножко там люди что-то делали, что-то зарабатывали, чтобы показали то, что мы за народ, именно за государство, именно за те позиции, которые, за которые мы стоим, за которые мы умираем.
Гендиректор підприємства Олександр Котюк звинуватив бійців у захопленні заводу. Це він заявив місцевій агенції «Время новостей». Розповів, що айдарівці відсторонили охоронців та забрали в них мобільні телефони. Народне віче зібралося на головній площі Маріуполя. Прийшли кілька сотень людей. Городяни кажуть, зараз час об'єднатися заради оборони міста. І одне з питань, які обговорювали, як переназвати теперішню площу та проспект, який носять ім'я Леніна. Кожен охочий зміг проголосувати за нову назву. Найпопулярніші варіанти – площа Свободи та проспект Миру. Із Хмельницького завтра на передову вирушає один із захисників Донецького аеропорту. Боєць дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади Олександр Курбасов десять днів був у відпустці. За цей час відпочив і зібрав разом з волонтерами теплий одяг та взуття для побратимів.
тридцять два.
У цивільному житті Олександр Курбасов на позивний «Курбас» – педагог-психолог. Навіть у відпустці дотримується армійського режиму. Каже, така гиря порівняно з вагою військового спорядження – пір'їна.
Вони якісь непонятні сумасшедші цілі.
Останні три місяці Олександр відбивав атаки на донецький аеропорт.
Тарас, Ігор, Толік, патріот своєї країни.
На фото його побратими.
Це медик, товариш мій. Товариш також, який з перших днів зі мною. От. Водій, снайпер Костя.
Більшість із цих бійців – резервісти-добровольці, як і Олександр, який строкову службу проходив в аеромобільних військах.
Товариші привозили нам теж допомогу. Там, ну, два товариша з Красилова вони самі
Його перше бойове хрещення на околицях Слов'янська.
всі на Донецьк. Колона йшла більше двохсот машин з сепаратистами, ці стрілкові там і всі остальні. І вони використовували, людей садили, жінок, дітей зверху, везли їх, і тому прорвалися, проскочили.
На війні дуже втомився, зізнається Олександр.
Свіжачок.
Думав, відіспиться вдома, але відвик від тиші. Від думок про війну рятується куховарством.
Так, повара, хлопці працюють нормально, учаться.
На передовій скучав за домашньою їжею, хоча й там, каже, не голодували.
Товариш у нас готувати не вмів, Ну, телефон така штука хороша. І до жінки Оля, то-то-то-то-то, <laughs> бігає там в бронежилеті, в каски і куховарить. Молодець.
В Олександра вдома молода дружина Марина. Вони рік як побралися.
Телевизор практически стараюсь не смотреть. Как показали, черный весь, руки черные, лицо черное. Страшно. Но они в самом деле там как роботы. Потому что это сверх, э, сверхвозможность уже человека в этом всем быть.
З капюшоном вниз сюди вставляємо.
Нині Олександра збирали у дорогу теплі речі, допомогли купити волонтери і друзі, окремі пакунки з одягом та взуттям для бойових побратимів. Їх Олександр відправляє поштою.
Це на мій взвод. п'ятнадцять чоловік. Головне, хто зараз там безпосередньо, то треба їх обути в першу чергу.
Донецький аеропорт від бойовиків, найманців і російських військових кіборги захищають майже півроку.
Територія Донецького аеропорту – це стратегічна точка. Якщо ми її віддамо, тьфу-тьфу-тьфу, звісно, ну, е, в них буде просто плацдарм, можуть, зможуть сідати самольоти, транспортні, авіація російська. І це рядом Маріуполь, ще ближче Дебальцево. А Росія їх пічкає, пічкає цією всією смертоносною зброєю. От. І вони за гроші там тусуються. В них немає ніякої військової честі, гідності, такого поняття в них немає. Так що з ними треба, я ж кажу, менше договарюватися, а давати команду і виганяти їх.
Лариса Світловська, Олександр Саричев, Перший національний.
Створити умови для вимушених переселенців та ініціювати зміни до законопроєктів, які б полегшили їхнє життя. Таке завдання ставить собі Конгрес Сходу України. На форум зібралися близько п'ятдесяти переселенців із Донеччини та Луганщини. Вони розповіли, що зону ато залишили приблизно вісімсот тисяч людей. Зараз вони живуть у різних регіонах України, але проблеми в усіх однакові. Зі слів співзасновника Конгресу В'ячеслава Козака, найголовніше – це відсутність житла і брак грошей. Пояснює, треба вносити зміни до законопроєктів, щоб забезпечити людей зі Сходу роботою.
Законопроекти про створення першого робочого місця для переселенців зони ато і компенсації з державного бюджету на це, створення, прийняття закону про державні гарантії та державні запозичення щодо залучення коштів фінансових і різні нормативно-правові акти, які будуть забезпечувати існування цих законопроектів.
Цих проблем надзвичайно багато. По-перше, це місце проживання. Це, це, ця проблема до цих пір не вирішена. По-друге, ну, вирішена єдина проблема – це проблема пенсійна, яка затягувалася два або навіть і більше місяців, розумієте? Але проблема лікування, бо я, наприклад, чорнобилець, ця проблема абсолютно не вирішена.
У нас була приватна, приватний будинок, а зараз ми вимушені знімати будівлю за власний кошт. Я журналіст, тобто я собі роботу знайду. Я не, не прошу від держави, щоб вона мене годувала, або хтось мене там Робив мені якісь пільги такі, щоб годували мене, давали гроші, це мені не треба. Не про мене навіть мова йде, а про тих людей, які правда не можуть, правда не можуть знайти собі роботу на новому місці.
І дивіться далі про таке. Війна на Сході внесла зміни в уроки захисту вітчизни. Зброю старшокласники вивчають не на дерев'яних муляжах.
Разряжает, не заряжает.
Християни світу сьогодні моляться за сиріт. У Києві молилися біля Михайлівського Золотоверхого собору.
Сирітство – це не тільки бути позбавленим опіки батьків і рідних.
двадцять п'яту річницю падіння Берлінської стіни відзначають у столиці Німеччини та в світі. Сьогодні в Берліні знову зникне мур, що світиться. Інсталяція «Світловий коридор» простягнулася на п'ятнадцять кілометрів уздовж колишньої межі посеред міста і стала головним символом свята.
Між західним та східним Берліном білі кульки із ліхтариками всередині. Менш ніж за годину їх випустять у повітря. Це символ падіння Берлінської стіни, муру, який впродовж двадцяти восьми років розділяв місто, країну, світ. На пам'ятні заходи до Берліна приїхало близько мільйона туристів. Напружений вихідний в Ангели Меркель. Вона приймає гостей, зокрема в Берліні колишні радянські та польські лідери Михайло Горбачов і Лех Валенса. Народжена у східній Німеччині, Меркель поклала троянду біля залишків муру, відвідала службу в пам'ять про жертв комуністичного режиму, відкрила новий меморіальний центр.
Wir Deutschen werden nie vergessen, dass uns die Freiheits- und Demokratiebewegungen in mittel- und osteuropäischen Staaten den Weg zum glücklichsten Moment unserer jüngsten Geschichte geebnet haben.
Ми, німці, ніколи не забудемо, що рух за свободу та демократію проклав нам шлях до найщасливішої миті в нашому житті. Наш приклад – це заклик до всіх. Зруйнуйте стіни, які вас розділяють заради майбутнього.
Die Freiheit siegte über die Unfreiheit.
Стіни диктатури, насильства, ідеологій.
Die Schlagbäume an den Grenzübergängen gingen hoch, die Mauer wurde durchlässig.
Думаєте, це неможливо? Падіння Берлінської стіни показало, що мрії збуваються.
Падіння стіни згадують та вітають не лише в Німеччині. У недільній промові Папа Римський Франциск Перший закликав будувати мости, а не мури.
Ha tagliato in due la città è stato simbolo della divisione ideologica dell'Europa e del mondo intero.
Стіна впала несподівано, але це стало можливим завдяки довгим старанням багатьох людей. Дехто з них віддав за це життя. Помолімося за те, аби всі ми змогли знищити бар'єри, які все ще розділяють світ, щоб ніхто більше не помирав через свої релігійні чи будь-які інші переконання.
La caduta avvenne all'improvviso, ma fu resa possibile dal lungo e faticoso impegno di tante persone.
Там, де з'являються мури, бачимо закриті серця. Нам потрібні мости, а не мури.
Вітання з річницею надіслала команда Міжнародної космічної станції.
Considered from the outside, the I S S project seems an impossible thing to achieve.
Міжнародна космічна станція – чудовий приклад того, як люди з різних країн можуть співпрацювати і жити разом задля користі людства.
If you think for a moment about the constant degree of international humanity, as we can see it clearly from space, we will be able to build a better future.
Ми повинні думати про себе, як про єдине ціле, як про людство. І це дуже добре видно звідси, з космосу.
Стіну в Берліні почали зводити шістдесят першого, через дванадцять років після того, як Німеччину розділили на західну та східну. До того кордон між Ф Р Н та Н Д Р щодня в метро, трамваях, на авто чи пішки перетинали тисячі людей. Кордон вирішили укріпити, коли місцева влада не могла зупинити потік мігрантів з Н Д Р. Близько двох сотень людей загинули при спробі подолати стіну. В листопаді вісімдесят дев'ятого в Берліні почалися хвилювання, під тиском яких влада дозволила вільно переходити через пропускні пункти. Прикордонники не дістали такого наказу, втім, під тиском тисяч людей відкрили кордон. Це сталося дев'ятого листопада. З цього часу Берлінська стіна перестала існувати, хоча простояла ще рік. Андрій Городиський, Перший національний.
Незалежність Каталонії – єдине питання на неформальному референдумі у провінції. Його заборонив Конституційний суд Іспанії, тому голосування назвали опитуванням. Воно не матиме жодної юридичної сили. Попри це, каталонці активні. За півдня проголосували понад мільйон людей із семи мільйонів, які проживають у провінції. Опитування організували силами волонтерів, не витративши грошей із бюджету. Прем'єр-міністр Іспанії обіцяє каталонцям діалог про розширення їхніх повноважень.
Si la Fiscalía quiere conocer quién es el responsable de abrir los colegios, en este caso los públicos, en Cataluña, pues miren, solamente hace falta que me miren a mí.
Думаю, всі мають розуміти, те, що відбувається нині в Каталонії, наша спроба захистити своє право говорити. Я б хотів сказати світовій спільноті, що попри всі перешкоди, ми таки зробили те, що хотіли.
El responsable soy yo.
Ningún presidente de la Unión Europea, ningún dirigente de la democracia occidental se va a tomar en serio lo que hoy está ocurriendo en Cataluña, porque saben que es una farsa sin ninguna garantía democrática, impropia de Cataluña y de los catalanes, impropia de toda España.
Ані Євросоюз, ані західні демократії не визнають того, що нині відбувається в Каталонії. Це фарс із недотриманням демократичних стандартів, а міжнародний авторитет Артура Маса дорівнює нулю. І найгірше, що він плямує репутацію Каталонії та Іспанії.
Будинок профспілок на Майдані Незалежності в Києві, який відбудовують після лютневої пожежі, стає вищим. На ньому зводять додатковий поверх. Державна архітектурно-будівельна інспекція України назвала роботи самовільними та зобов'язала власників споруди зупинити будівництво. Григорій Пирлік уже навіть поцікавився, скільки зароблять господарі будівлі, якщо поверх таки залишиться.
Нову споруду на даху будинку профспілок найкраще можна роздивитися з верхніх поверхів готелю «Україна». Частина будинку по вулиці Хрещатик на один поверх вища за ту, що виходить на Майдан Незалежності. Ще далі, в бік Європейської площі, будівля зросла навіть на два поверхи. До того, як перепад у висоті помітили органи контролю, будівельники встигли звести стіни та встановити опорні конструкції.
Реконструкція будівлі не передбачала зміни зовнішніх меж цієї будівлі.
За дорученням прокуратури в ситуацію втрутилася Державна архітектурно-будівельна інспекція.
Що дійсно забудовники четвертої, п'ятої категорії, які повинні бути отримані дозвіл.
Розпорядилися зупинити роботи.
Ми подали проект розпорядження про проведення позапланової перевірки в Кабінет міністрів України, і при його підписанні буде вчинена перевірка, і буде зобов'язані профсоюзи повернути саме вид цієї споруди, саме будинку профсоюзу до первісного стану. Таке рішення. Я думаю, що іншого рішення тут і бути не може.
Самочин.
Частиною будівлі, на якій з'явився новий поверх, володіє Київська міська рада профспілок. Тому керівництво Федерації профспілок України від історії з надбудовою відхрещується.
Та часть здания, которая выходит на Хрещатик, которая не закрыта баннером, это собственность городского совета профсоюзов. Там действительно что-то не на крыше достроено, но это не наше здание, и мы за него не в ответе.
Отримати інформацію про надбудову ми спробували у голови Київської міської ради профспілок Валентина Мельника.
На сайте, на сайте вся позиция по реконструкции, все изложено.
Та на сайті столичної ради профспілок жодної інформації про якісь нові поверхи немає. Лише скарги на те, що держава не фінансує реконструкцію, та обіцянки відновити будинок.
У компетентні органи були надані всі необхідні документи, оформлена відповідна декларація. Розпочато роботи по переплануванню приміщень, реконструкції ліфтового обладнання, відновленню силових і малострумних мереж, підсиленню перекриття верхнього поверху.
У керівника Асоціації фахівців з нерухомості цікавимося, скільки коштуватиме квадратний метр у надбудові, якщо її спробують продати. Фахівець каже, і без того висока ціна підскочить завдяки новітній історії будинку. Від грудня у будинку профспілок був штаб Євромайдану, а в лютому під час штурму сталася масштабна пожежа.
Аналогов сегодня, это уникальный объект, и просто аналогов нет. Поэтому аналоги можно использовать в ближайшей зоне и э, выдать такие приблизительно цифры на данный момент. Это от семи до пятнадцати тысяч в эквиваленте долларов США за квадратный метр.
У липні Верховна Рада заборонила будь-які перевірки бізнесу до кінця року. Тож у січні Державна архітектурно-будівельна інспекція планує знову завітати до будинку профспілок. Крім зобов'язання про знесення надбудови, інспектори можуть накласти на власників будинку штраф близько мільйона гривень. Григорій Пирлік, Вадим Тимофєєв, Юрій Анісімов та Дмитро Шанчук. Перший національний.
Наступного року українські школярі зможуть навчатися за оновленою системою військової підготовки. Програму розробляє Міносвіти. Але корективи в уроки «Захист вітчизни» внесла війна на сході України. Будову автомата старшокласники вивчають на справжній зброї, а не на дерев'яних макетах. Які перспективи у шкільного предмету «Захист вітчизни» дивіться далі.
Розряджайте і заряджайте.
Так проходить урок «Захист вітчизни» у старшокласників. Учитель показує, як розбирати автомат.
Перша дія відокремлюємо що? Магазин.
На цьому макеті вчитель показує учням, де можна сховатись, якщо в місті почнуться бойові дії.
Як ви бачите, в нас в кабінеті він оформлений згідно норм і вимог Міністерства освіти України. Але ці плакати, ці всі транспаранти, вони не дадуть того, що дасть практична підготовка юнаків. Треба, щоб оці такі практичні навики дітям давали люди, які, ну, будемо говорити так, пройшли цей шлях, наприклад, участвували в боях в ато.
Минулого року на цей шкільний предмет було відведено одну годину на тиждень, цьогоріч – півтори.
Минулого року у нас теж був такий предмет, але в нас не, не було справжніх автоматів, ми все, все робили на макетах, тобто дерев'яних автоматах. У цьому році в нас з'явилися справжні автомати, і ми можемо відчути своїми власними руками, що таке патрони, що таке магазин, потримати цей автомат.
А це збройова кімната, де зберігають АК й дерев'яні муляжі. Її обладнано сигналізацією. Втім, такі кімнати є не в кожній українській школі. Про майбутні зміни в початковій військовій підготовці нам розповів міністр освіти.
Тут головне питання в інфраструктурі, от, тому що потрібна певна матеріально-технічна база. В тих чи інших формах вона не була ніколи повністю скасована, початкова військова підготовка, але ставлення до неї не було настільки серйозним, наскільки вимагає сьогоднішній день. Тому насамперед це питання інфраструктури, це питання якісного кадрового забезпечення. Будемо шукати професійних людей, які мали відношення принаймні до армії, які є офіцерами, от, які можуть пояснити кваліфіковано.
Оновлену військову підготовку Міносвіти планує запровадити з наступного року в усіх українських школах. Олена Самсонова, Лариса Світловська, Олександр Саричев, Олександр Самойлов, Перший національний.
Сьогодні Всесвітній день молитви за сиріт. Кожної другої неділі листопада християнські церкви світу об'єднуються у спільній молитві за знедолених дітей. Вже три роки, як Україна приєдналася до цього руху. Молилися біля Михайлівського Золотоверхого собору сьогодні.
Ми займаємося спортивною акробатикою, ми вже були в інституті фізкультури, будемо виступати на «Спартаку».
На всеукраїнську молитву за дітей-сиріт восьмирічна Катерина Пінчук прийшла разом з мамою Ларисою Усенко. Батьки дівчинки померли, тепер їх замінили бабуся з дідусем.
Стараємося, займаємося. Дитина ходить на акробатику, уроки багато з нею робимо. Стараємося все робити, щоб дитина не відчувала цього самотності цієї. Стараємося зайняти весь її час, щоб вона весь час була зайнята. Відволікаємо її.
Катя вже знає, ким хоче бути в майбутньому.
Стюардесою.
Помолитись до стін Михайлівського Золотоверхого прийшло триста дітей-сиріт. Серед них і вихованці обласного центру психологічної допомоги дітям «Отчий дім». Тетяна Жук, вихователь, каже, зараз до селища Петрівського, де розташований центр, прибуло чимало дітей з Луганщини та Донеччини.
Наш центр, ну, якби направлений на те, щоб діток віддати в сім'ю. Або ж до батьків їхніх рідних, якщо це можливо, або до людей, які замінять їм, стануть батьками.
Для допомоги знедоленим дітям в Україні започатковано рух «Україна без сиріт». Блаженніший Любомир Гузар зауважив, що у світі країн без сиріт не існує, але це поняття ширше, ніж фізична відсутність мами і тата.
Сирітство – це не тільки бути позбавленим опіки батьків і рідних, а головно Не відчувати, що хтось нас любить.
Духовна опіка і віра – це те, що може зменшити почуття самотності і покинутості, кажуть священники. Вже зараз представники церков підтримують двадцять три тисячі дітей-сиріт. Ольга Скотникова, Юрій Анісімов, Перший національний.
На сьогодні це все. Наступного тижня новини для вас готуватимуть Олександр Просяник та Ілона Довгань. І нагадаю, читайте і дивіться нас на сайті Першого національного та на сторінках у соцмережах. До зустрічі.